Мовби вчора, кілька літ назад, посадила дивовижний сад, ніжний і вразливий, і тендітний, що з роками встиг уже розквітнуть. День за днем його я поливала, ласкою, любов'ю зігрівала, і зростав мій сад на диво, мудрим, дужим, ніжним і красивим. Як своє дитя його плекала, від негод завжди оберігала. І невдовзі сад почав цвісти. Тож чудові маємо плоди, ті плоди розкішні, нечервиві, і тому сьогодні я щаслива. Недаремно, значить, працювала, душу й серце дітям віддавала, впевнена, що сад до мене звик. Та прийшов вже новий садівник, віддаю його в надійні руки, що вестиме далі в храм науки. Ну а я на зораній землі знов посаджу пагонці малі, доглядати буду, берегти, щоб зацвів той сад і дав плоди. Дорогі діти, мої любі випускники, ось і пролетіли перші чотири роки навчання у нашому ліцеї. Позаду залишаються дитячі пустощі, неслухняність, ваші перші шкільні радощі і перші значимі успіхи. Вже пролунав для вас останній дзвоник, який відкрив дорогу до п'ятого класу. Попереду на вас чекають нові предмети, нові вчителі, доведеться більше працювати і старатися. Прийшла така уже пора, що розставатись нам пора. Але не сумувати тут зібрались, а пригадати, як все починалося. Я беру твою руку, дитино маленька, щиро, бережно і ніжно в долоні свої. Поведу через казку, не бійся, рідненька, у незвідані далі, далекі краї. Будем разом усюди ми тут мандрувати, перепони долати ми будем щодень. Я навчу тебе мислити і рахувати, читати, писати, співати пісень. З такими словами я вперше звернулася до вас першого вересня дві тисячі двадцятого року, коли ви несміливо і боязко, зацікавлено і з радістю перший раз переступили поріг рідного ліцею. Та не судилося щодень з радістю йти до школи, навчатися у нашому світлому і гарному класі.
На шляху до знань у нас було багато перешкод. Спочатку карантинні обмеження. Пам'ятаю, як кожен день зустрічала вас на шкільному подвір'ї, і ми веселою юрбою прямували до класу. Скільки відкриттів, досліджень, екскурсій і цікавих активностей у нас було з вами. Як весело і безтурботно ви проводили час у рідному ліцеї. Разом ми навчалися, досліджували світ, відкривали щось нове, відпочивали, святкували свята, робили добрі справи, подорожували і весело проводили час. Дорогі діти, ви пройшли початковий етап шкільного життя і успішно подолали перші перешкоди, здійснили перші відкриття, добилися перших перемог. Сьогодні ваш маленький випускний. Ви закінчили четвертий клас. Тепер починається доросле життя, і перед вами стоять більш серйозні цілі. Нехай ваш подальший шлях буде веселим і барвистим, благополучним і нескладним. Бажаю вам вірних друзів, міцних знань, різнобічних інтересів і відмінного навчання. У добру путь, мої любі випускники!